16 травня у міському палаці культури відбулося справжнє свято творчості – звітний концерт Коростенської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. Мистецький звіт – це завжди радісна і хвилююча подія, результат роботи за рік усього викладацького колективу та учнів.
Ми щиро вітаємо вас на нашому мистецькому святі. Звітний концерт учнів та викладачів школи – це можливість для нас об'єднатись та відчути підтримку один одного, а також висловити свою вдячність тим, хто щодня ризикує своїм життям, захищаючи нашу свободу і незалежність. Окремі слова подяки нашим батькам за ваше потужне плече у житті своїх дітей.
Учні та викладачі школи мистецтв підготували насичену концертну програму. У виступах відзначалася висока виконавська майстерність, віртуозність, сценічна культура учасників творчого звіту. Різноманітність інструментів – баян, скрипка, саксофон, гітара, сопілка – дали можливість глядачам розкрити для себе яскравий і багатогранний світ музики. Жодне свято не обходиться без вітальних слів. Серед численних гостей був міський голова Володимир Москаленко.
Я хотів би виразити щиру подяку такому потужному культурному закладу, який є школа мистецтв. Ви несете в нашу громаду, в суспільство естетику, культуру. Ви це виражаєте через музику, через інструменти, які сьогодні представлені достойно. І кожен рік, коли ми буваємо на звіті, ми відчуваємо новації, цікавості, те, що ви додаєте. Я не можу вам не подякувати за те, що ви достойно представляєте нашу територіальну громаду в масштабах області, України. Ви предмет гордості. Я особисто пишаюсь тим, що в нас в місті є такий культурний заклад.
Під час заходу директору школи мистецтв Володимиру Демиденку було вручено подяку за вагомий особистий внесок у розвиток культури від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Про важливість культурного розвитку говорив начальник районної військової адміністрації Олег Рябой.
Культура – це є срібна нитка, яка має нас всіх об'єднувати. І це такі дорогі золоті слова, які потрібно підтримувати. Сьогодні величезна вдячність колективу педагогів за цей безцінний вклад в наших дітей. Величезна вдячність батькам за те, що ви це підтримуєте. Я скажу, що це, мабуть, є основою і фундаментом нашої незламності і безперечної перемоги.
Справжнім кульмінаційним та феєричним був виступ під назвою «Люди-титани» у виконанні зразкового естрадного оркестру школи мистецтв.
А ми ще повоюємо, а ми ще А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани. Бо ми люди, титани.
Повну версію звітного концерту школи мистецтв дивіться в ефірі Коростенського телебачення.